Всім моє вітання. Сьогодні в нас буде на огляді і спробі зремонтувати хлібопічка марки Dex. Так. Її моделька така. DBM 307 на 700 Вт. Хочу подякувати пані Карину, яка залюбки предоставила мені для ремонту таку хлібопічку. Ну і що, попередньо в неї не працює моторний блок, мішалка. Зараз хочу перевірити. Ну, зрозуміло, що активно використовувалась, робочий стан, але це все помиється, почиститься. Так. Так, ну, друзі, що я замітив? У нас сама мішалочка і вона заклинивша. Тобто оця частина, вона не крутиться. Так, тут у нас так, тут крутиться, але теж заїдає. Ну, треба дивитися, розбиратися, що тут. Ну, зараз що? Зараз я вімкну розетку для того, щоб побачити, чи взагалі. Так. Дивимося, у нас. У нас є шкала із назвами, і вона відсвічується натисканням. Основний, бистрий, французький, супербистрий, цельнозерновий, кекс, тісто, випічка, джем, сендвіч, вимішування. Потім у нас є розмір, так, меню, розмір хліба. Так, розмір хліба, поки що я. Ага. Розмір хліба, і ви додаєте, тобто чим менший хліб, тим менший буде час випічки. Потім у нас корочка світла, середня, темна. Ага, і розмір хліба ось, бачите, 750 і 900 грам. Так, попробуємо старт. Ну, зрозуміло.
Так, не йде в нас оберти. Зрозуміло, що проблема є. Проблема є. Ну що, перш ніж приступити до самої хлібопічки, потрібно розібратися, що з самим відром. Тому що якщо відро не вийде відремонтувати, то в подальшому, мені здається, не буде сенсу щось інше робити, тому що основне це оця частина. Так, я мішалочку зняв. Вона теж алюмінієва. Так, ну і те, що я бачу, то, здається, вона не розборна. Так, оця частина у нас завальцована. Там, я так думаю, що стоїть, мабуть, штопорне кільце. Ну, зараз спробую щось зробити. Ну, друзі, щось схоже повинно вийти. Я зараз наніс хімії, відмив. Що хочу сказати. Цей узел нерозборний. Я зразу хотів спробувати оці закліпки, вони алюмінієві, від'єднати, щоб відділити оцю віську. Ну, потім я надів на вал шуруповерт і, скажімо, іншими словами, півхвилинки покрутив в різні сторони. І все, вал розробився, крутиться дуже легко. Я так думаю, що просто туди попав бруд і від температури заклинило. Тобто, друзі, коли ви миєте, обов'язково потрібно слідити, як працює вал. От навіть я зараз кручу, звідти виходить, бачите, бруд. Тобто там немає нічого поганого, крім того, що попала туди ну, олія і від температури заклинило вал. Так що не спішіть, друзі, розбирати, все можна відновити. Ну що, тепер можна продовжувати розбирати далі. Так, у нас верхня частина у нас знімна. Отут є такі прорізі, щоб вони співпали, і вона виходить без проблем. Кришка. Так, кришку потрібно піддіти по краях, і металева частина відходить.
Це все в мийку. Почати треба з нижньої частини. Так, дивимося, у нас один, другий саморіз і, мабуть, що ножка. Відкручуємо і пробуємо від'єднувати нижню частину. Ага, друзі, дивіться, тут для того, щоб не можна було розібрати, тут поставили, що вам буде видно, болтик тригранний. Ну, друзі, можна побачити, що ремішок вийшов з ладу. На жаль. Але хочу зазначити, що настільки потужний двигун. Ну, просто зараз можна раді цікавості попробувати надіти, чи трішки не так, через середину, через низ. Зараз увімкну і спробуємо. Так. Друзі, повинно працювати. Хоч ремень і пошкоджений, але ремень високої якості. Можна побачити, що тут находить. Але це, я думаю, що Косина це все виправить. Зараз що я хочу. Зараз ремень поставлю іншою стороною, можливо, через це його скидає. Так, зараз спробуємо. Ну, зрозуміло, що бажано цей ремішок замінити. Але ж, друзі, я поки не знаю, яка у нього назва. Ну, тут довжина, мабуть, чисто по моделі вона йде. Зараз спробуємо. Так. Друзі, трішки краще, але все одно я думаю, що якщо сюди підмостити декілька шайб і колесо трішки видвинути, то буде ідеально. Тому що тут по самому краю йде. Ну і тут майже теж по самому. Ну, але це вже буде коректування. Головне, що працює зараз, вийде на режим, коли буде повністю.
Друзі, хочу зробити короткий огляд плати керування. Великий плюс, що тут вже стоїть не шим, ну не імпульсний блок живлення, а трансформаторний. Це великий плюс, тому що він буде більш стійкий для перепадів напруги. Ну що бачимо? Конденсатор для запуску двигуна і для роботи. Ну і така платка. Може, кому буде цікаво. Зараз я зніму з іншої сторони саму платку, з іншої сторони подивлюся на момент не пропаю. Так, на трьох болтиках тримається. Ну і так, ось один. Видно, надіюсь, ось на цьому тріщина.
Так, ось силові, дивіться. Тут перегрів, тут перегрів і тріщинка пішла. Тріщинка — це значить поганий контакт, а значить 100% у цьому місці буде нагріватися. Ну і більше, друзі, нібито й не видно нічого. <clears throat> Ну, пропаяю і заберу. Так, ну і можна побачити, що туго крутиться вісь, куди надівається відро. Тобто зараз я от з іншої сторони тут штопорне колечко. Можна побачити. Зараз я його зніму і почищу цей вал. Він нібито й зазором, але крутиться вкрай погано. Бачите, друзі, звичайний бруд. Мідна втулка і бруд. Такий результат вийшов. Ставимо пластикове кольце. Я наношу високотемпературну смазочку. Так, ну, зрозуміло, що їй дуже багато не потрібно. Ну, але достатня кількість, щоб було. З іншої сторони тефлонове колечко. Ну і скубка фіксатор.
Так. Друзі, бачите результат. Прекрасно крутиться. І хочу, друзі, сказати, що все це через те, що попадав бруд, і це все призвело до виходу з ладу ремня самого. Ну і що я тепер зараз хочу зробити? Зараз я шків вимию, щоб він, тобто, попадав, ну, чи сироп, чи варення, важко сказати, що тут готувалося, попадало. І вся ця частина, бачите, от вона просто залила жиром. І воно от ремень пробуксовував, нагрівався, плюс приклинювало тут, в самій чаші почало клинити, і все це призвело до того, що вийшов з ладу. Так, ну, вимив шків, щоб ніде не залишилося ну, продуктів харчування. От. Так. Ну що, бачимо через оцей люфт, який естественний люфт, скажімо так. Коли ремішок натягується, зрозуміло, що у нас шків уходить в сторону туди. І відбувається те, що сам ремішок йде по краю, і тим самим він сам себе стирає. Що я зараз зроблю? У нас поверхня, куди оська прилягає, ну, від болтика розташовані три болтики. Я під оцей болтик, точніше ні, під оцей і оцей. Я підмощу по шайбочки для того, щоб оцю оську трішки здвинути назад. І тоді, коли буде при натягові, у нас не буде оцього перекоса. Ну, я так думаю. В будь-якому випадку я зараз це спробую зробити.
Друзі, ще хочу, хто може буде шукати ремні, ну, для кого це актуально. На розетки вартість ремня на дану модель 150 гривень. От можна побачити у нього розміри: 570 це довжина, 3М або 3 КС це шаг зуба, 7 це ширина і 190 це кількість зубів. Є такий сайт, ну це не реклама, це так, знаєте, як ділюсь опитом своїх пошуків. Ну, деталі, оптовий інтернет-магазин. Я знайшов от ремішок поліуретановий. Різниця між каучуком і поліуретаном те, що поліуретан використовується більше для харчової промисловості, я вже це говорив. І от вибираєте ремішок, і дивіться, тут його характеристики. Матеріал силікон, тип ремня 3М, цвет білий. І що цікаво, дивіться, от його характеристики, модельки, до яких він підходить. Нижче, ну це вже кожен з вас може подивитися. І що цікаво, вартість ремня 67,20, а ось оптові скидки. Коли ви берете, от, я замовив два ремня 37,80. Ну це майже в половину, друзі. Я думаю, що ціна просто шара. Це на AliExpress, мабуть, буде трохи дорожче.
Я замовив два штуки, ну, все одно це дешевше, чим. Ну і по Укрпошті я замовив, там, я думаю, що за декілька днів дойде. Ну, мені не дуже швидко. Головне, щоб він прийшов. Так що, друзі, на розетка він коштує 150 гривень. От я зараз перейду на розетка, я дивився. Так. Так, зараз по-іншому зайду. Я ввожу довжину. Так. Ой, трошки не те. Так, дивіться. От чисто по моїй модельці Dex. Ну, це його повністю характеристика, та, яка я замовив. То тут вартість 149 гривень. Це, друзі, така різниця. Ну, написала швидка відповідь оператора, це все відгуки. Ну, і якщо просто раді цікавості подивлюсь, якщо його замовити, чи тут буде самовивоз. Так. Тобто, якщо так, самовивоз із. Так. Ну і, друзі, дивіться, який ще нюанс. Тут це не сама розетка, це продають партнери розетки. І тому буде все одно через Укрпошту 4 дня, через нову пошту, ну або через кур'єра там нової пошти. Тобто до цієї вартості потрібно ще додати вартість доставки. Ну, зрозуміло, що Укрпошта там буде цілу вічність, ну, як правило, там, ну, 4 дня, але якщо комусь буде швидко, нова пошта, там 100 гривень буде відправочка, тобто 250 гривень буде вартість ремня. Ну от, друзі, порівняйте. Тут ви за 100 гривень практично два ремня придбали, а там буде 250 і один ремень. Так що, друзі, отаке замовлення, скажу іншими словами. Так що на цьому все.
В одному з наступних відео спробуємо зробити випічку в даній хлібопічці. Так що, друзі, кому цікаво було, ставимо лайк і підписуємось на мій канал. На все добре.